Термін геноцид складається з двох слів: грецького слова генос – народ і латинського сідере – вбивати. Запровадив уперше це слово як правове поняття студент Львівського національного університету. Цим студентом був Рафал Лемкін. Він зробив це в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в своєму зверненні «Радянський геноцид в Україні» до тритисячної аудиторії, що зібралася в Мангеттен-центрі в Нью-Йорку, вшанувати двадцяту річницю Великого українського голоду. У своїй промові Рафаїл назвав Голодомор спланованим знищенням українського народу. Лемкін виділив ключові методи: знищення селянства, основи нації, руйнування культури, мови, релігії та інтелігенції, русифікацію і фізичний терор через голод. Він наголосив, що всі ці дії мали одну мету – стерти українську ідентичність і інтегрувати територію в радянську систему. Його слова стали одними із перших свідчень про Голодомор як акт геноциду в Україні. Громадська організація «Простір майбутнього України» та проект «ПРОСВІТНИЦТВО» запрошує вас доєднатися до події, де ми поговоримо про геноцид українців, який він був і який він є. Нашою просвітницею цього вечора буде Ліна Бородинська. Щоб бути свідомим, будь тим, хто цікавиться.